Вітаю на уроці української мови в четвертому класі. Тема уроку – складання речень з однорідними членами, правильне їх інтонування і запис. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Пропоную виконати вправу «Успіх». Психологічно налаштуємося на урок. Покладіть руки на парту, заплющіть очі та промовляйте. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю всім однокласникам успіхів. Сьогодні на уроці ми удосконалимо навички складання речень з однорідними членами, навчимося правильно їх інтонувати і записувати. Розгорніть свої зошити і запишіть число, класна робота. На першому рядочку каліграфічно запишіть велику букву З, маленьку букву З, склад З, буквосполучення М Л, склад Ля, слово земля. На наступному рядочку запишіть речення. Земля моя, прекрасна Україно, твоєю піснею я серденько живлю. Поставте відео на паузу і запишіть речення. Пропоную виконати вправу мікрофон. Дайте відповіді на питання. Що таке речення? Правильно, речення – це слово або група слів, зв'язаних між собою за змістом і граматично, та виражає закінчену думку. Які типи речень ти знаєш?
Так. За метою висловлювання речення діляться на три групи: розповідні, питальні, спонукальні. Що таке текст? Текст – це об'єднані за змістом речення. Це група речень, об'єднаних між собою темою, головною думкою та граматично. Запам'ятай, текст складається з речень. Речення складається зі слів. Більшість слів у реченні виконує певну роль. Є ролі головні. Підмет і присудок – це головні члени речення. Підмет і присудок – це граматична основа речення. Є ролі другорядні. Їх виконують другорядні члени речення, які пов'язані з головними. Запишіть речення у зошит. Кошенята п'ють молоко вершки. Поставте відео на паузу і запишіть. Визначаємо головні члени речення. Підмет і присудок. Хто? Кошенята. Це підмет. Підкреслюємо однією лінією. Кошенята що роблять? П'ють. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями. Визначаємо другорядні члени речення. П'ють що? Молоко. П'ють що? Вершки. Слова молоко і вершки відповідають на одне й те саме питання. Вони пов'язані з одним словом, а саме із словом п'ють. У реченні може бути кілька слів, які відповідають на одне й те саме питання, пов'язані з одним словом, є одним членом речення. Такі слова називаються однорідними членами речення.
Запишіть наступні речення у зошит. Кіт з'їсть ковбаску, рибку. Поставте відео на паузу і запишіть. Визначаємо головні члени речення. Хто? Кіт. Це підмет. Підкреслюємо однією лінією. Кіт що зробить? З'їсть. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями. Визначаємо однорідні члени речення. З'їсть що? Ковбаску. З'їсть що? Рибку. Слова ковбаску і рибку – це однорідні члени речення. Запишіть наступне речення. Кошенята грають клубком, м'ячем. Поставте відео на паузу і запишіть. Визначаємо головні члени речення. Хто? Кошенята. Це підмет. Підкреслюємо однією лінією. Кошенята що роблять? Грають. Це присудок. Підкреслюємо двома лініями. Ми визначили головні члени речення. Тепер визначаємо однорідні члени речення. Грають чим? Клубком. Грають чим? М'ячем. Слова клубком і м'ячем – це однорідні члени речення. Висновок. Вимовляй однорідні члени речення із перелічувальною інтонацією. Між однорідними членами речення став кому. Зараз трішки відпочинемо, зробимо гімнастику для очей.
Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири. Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. Один, два, три, чотири. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили, на п'ять і шість їх потримали закритими. Відкриваємо і потім знову закружляли. Раз коло, два, три, чотири.
Молодці! Відпочили. Продовжуємо працювати. Запишіть наступні речення в зошит. Кошенята спали, гралися, стрибали. Поставте відео на паузу і запишіть. Назвіть однорідні члени речення.
Так, що робили? Спали. Що робили? Гралися. Що робили? Стрибали. В цьому реченні однорідними є присудки. Які розділові знаки між ними? Так, між ними коми. Запишіть наступне речення. На ганку сиділи кіт, кішка, кошеня. Поставте відео на паузу і запишіть. Назвіть однорідні члени речення. Так. Хто кіт? Хто кішка? Хто кошеня? В цьому реченні однорідними є підмети. Які розділові знаки між ними? Так, між ними коми. Робимо висновок. Однорідними можуть бути й головні, і другорядні члени речення. Прочитайте речення і порівняйте їх. Софія і Тарас читають журнал. Софія, Тарас читають журнал. Назвіть однорідні члени речення. Так, це слова Софія і Тарас. У якому випадку між однорідними членами речення кому ставити не потрібно? Так, у першому реченні кома не потрібна. Якщо ти поєднуєш однорідні члени речення сполучником «і», то кому між ними ставити не потрібно. А зараз трошечки порухаємося.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх Упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Молодці, відпочили. Продовжуємо працювати. Порівняйте речення. Кіт, миша співають. Кіт і миша співають. І кіт, і миша співають. Які потрібно вставити розділові знаки?
Перше речення. Кіт, миша співають. Між однорідними членами речення ставимо кому. Друге речення. Кіт і миша співають. Між однорідними членами речення сполучник «і», тому кома не потрібна. Третє речення. І кіт, і миша співають. Однорідні члени речення поєднані кількома сполучниками «і». Вони повторюються, то між ними ставимо кому. Дайте відповіді на питання, що таке однорідні члени речення? Так, однорідні члени речення відповідають на одне й те саме питання, мають інтонацію переліку, можуть мати узагальнююче слово, є одними членами речення, відносяться до одного і того ж слова. Коли ми ставимо кому при однорідних членах речення? Так, коли вимовляємо однорідні члени речення з перелічувальною інтонацією. Якщо поєднуємо однорідні члени речення кількома сполучниками «і», які повторюються. Пропоную виконати вправу «Обери цукерку». Намалюйте цукерку і розфарбуйте її. Якщо у вас все вийшло, розфарбуйте зеленим кольором. Якщо було важко працювати, розфарбуйте червоним кольором. А якщо нічого не зрозумів, розфарбуй синім кольором. Дякую за увагу!